Ну і радо зустрічаємо також в у у нашій студії сьогодні Юлію Горду, викладачу англійської мови. Доброго, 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 для мене це такі страшні люди, як стоматолог. більше нікого не боюсь. Це англійська мова для мене страшна, і стоматолог. Ну, буду якийсь якось свої страхи і а сьогодні я намагатися. На неї і розумію, що нічого не страшного. <гум> Власне, доброго ранку. Доброго. сьогодні доброго. хочемо поговорити з вами про те, чому потрібно вивчати англійську мову, тому що і чому потрібно їздити в ЗНО. Вот такое сложное пытание и mm. тема взагалі. Эта тема очень сложная и очень нужная. Все мы знаем, что в этом году э, этот год это год английского языка э, в Украине. И как бы, вроде как Дзено, да, оно не есть обязательным, но э, для того, чтобы поступить в нормальный вуз, и для того, чтобы э, иметь как бы, нормальные знания, нормальный уровень. э, Английского языка оно сдавать необходимо. И если ну, желательно к этому прийти немножко раньше, чем за три месяца до сдачи за Ну, и как бы начинать готовиться к этому заранее, потому что ähm... Ну, у меня были такие случаи, как, когда приходили студенты, которые за полтора часа, вот можно, подготовьте нас к ЗНО. Мы, конечно, Ничего пытались. Не знаю, но ну, треба. они, они, самое интересное, что не сдали, но а. как бы, как это так получилось, я не знаю. Просто я себе ви хала, мастер, мастер, мабуть. <laughs> не, насправді, якщо казати от більш серйозно, кажемо, термін 3 місяці це замало, так? Якщо дійсно mm -hmm. почати займатися іноземною мовою. Взагалі, для всіх, не тільки іноземного, для всіх предметів здачі знову, мені здається, у тебе для цього було як мінімум 11 років у школі. Чим так. ти там займалася, то вже інше запитання. розумієш? Так я здала вже давно. Ну, ти це було. Тут також кажеш, що ситуація така, що здати можна. Я так само якось там здав. Ну, ти, знаєш, окрема історія. Власне, скільки потрібно часу для того, аби підготуватися до ЗНО? Якщо рівень в тебе, в принципі, базовий, тобто розумієш, там якийсь, я не знаю, шостий-сьомий клас англійської мови. Ну, на жаль, як часто буває. Ну, як показує практика, задання заноду достаточно сложне. И поэтому готовиться нужно начинать заранее, за три месяца как бы возможно это сделать, но опять-таки это часы кропотливой работы, причем каждый день. Потому что все мы знаем, что это и нужно сочинение написать грамотно. А если просто написать сочинение, ну просто сочинение, потому что вот так мне захотелось, оно не потянет на тот балл, который нужен для того, чтобы он пошел в нормальный потом результат. Вот, как бы... Для того чтобы готовиться к сочинениям, это тоже достаточно кропотливый труд, нужно много читать, потому что хорошее сочинение оно требует структуры, оно требует тезисов и опять-таки дополнительный бонусный балл, если вы это подкрепляете какими-то примерами из творческих и ну, створческого опыта каких-то других людей, литературных произведений. То есть как бы, это вот, ну, не просто так, поэтому нужно готовиться заранее. И что касаемо, э, лексики и э, грамматики, опять-таки это очень важно, поэтому нужно все заранее повторять. Такі от нюанси. Якщо казати про вивчення іноземної мови англійської, зокрема, як краще це почати робити, якщо маємо ситуацію, потрібно здавати, uh -huh. можна спробувати самому, чи краще звернутися до того, до носія Вже мови, вахівця, який може так, так вихівець, або носій мови, який може тебе якось підправити, ну опять-таки, це очень індивідуально. Якщо чоловік розумієш, що язики їм даються, то він може сісти, взяти якийсь то відео курс, і как би бы, з этим потім потихеньку починають займатися. Ну якщо чоловік понімає, що Ну, наверное, нужно, чтобы кто-то сидел рядом и ему подсказывал или хотя бы накопал. Ну, или там, мотивировал. Вот тогда как бы необходимо, конечно, больше обратиться за помощью Такі складні виявляються підводні там камені. Якщо казати за от виключно в ракурсі ЗНО, так угу. і самостійного вивчення, реально самому підготуватися до ЗНО, якщо вивчати англійську мову самостійно, ну будь-яку іноземну, так можливо, там є якісь такі теоретичні нюанси, які потрібно контролювати, тому що це не розмовна мова виникає, а просто якісь там я не знаю банальні філологічні правила. В этом плане, как бы да, лучше обратиться к специалисту, потому что опять-таки задания по грамматике и по структуре английского предложения иногда очень многие, которые пытаются выучить язык самостоятельно, это не всем дается, а на это очень сильно обращается внимание, и львиная доля заданий по грамматике на это направлена. Поэтому если вот в принципе вы чувствуете, что что-то где-то вот не то, то лучше попросить о помощи. Розумію, а скільки на даний момент людей взагалі планує здавати? Не знаєте таку, хоча б приблизну статистичну Статистику, інформацію, що багато хто хоче здати з випускників по приблизно в відсотковому плані. у вас там там с вами занимаются, ну, хоть бы людей хочет. Самое интересное, да, что в этом году английский язык не есть обязательным к сдаче, но поскольку, как бы, опять-таки, из-за того, что этот год английского языка, и у нас как-то вот больше возрастает сознание детей, то достаточно большое количество хочет сдать и обращается за помощью, и считает, что это нужно и важно, в принципе, это правильно. Я теж вважаю, що це правильно, тому що вона в, в, в різних сферах допоможе не тільки там, не знаю, там uh -huh. якась філологія наземна, а взагалі в різних сферах і за кордоном працювати також можна було б непогано спробувати і тренінги, і семінари. І так і насправді uh -huh. можна uh -huh. потім вільно їздити і спробувати чимось займатися своїм. Uh -huh. Які uh -huh. дасте такі просто базові поради для того, як підготуватися з англійської мови взаємо. Ну, для начала нужно садиться, время распланировать, как бы, каким вы располагаете, желательно, чтобы его было побольше. Поднять все свои записи, все свои конспекты по грамматике, в чем есть какие-то пробелы, нужно это повторить обязательно. И опять-таки поднимать все разговорные темы, которые есть, которые изучались, и нужно их читать и пробовать стараться самому писать сочинения. А и также какие-то приобретать, возможно, учебники по грамматике и по ним тоже заниматься, потому что это нужно. А як у вас проходить заняття? Там, ви знайомитеся з учнем, так? спочатку дізнаєтесь, мабуть, який в нього рівень англійської ну, звісно, мови, так а потім знам. вже починаєте працювати над ним, над англійською мовою. Ну тобто, так спочатку ми определяємо уровень, потім ми смотримо, сколько у нас в принципі залишилось і сколько человек готов на це потом Потім індивідуальна програма для кожного человека. И потом уже как бы но ну, сначала, конечно, нужно большой, большой удар сделать на грамматику, потому что mm -hmm. без грамматики не будет ненормально нормально написано сочинение, вот, ненормально сделанных половины заданий, поэтому ну, это mm -hmm. нужно знать. И сколько такой удар тревает, зазвичай? Сколько mm -hmm. нужно часу вивчати грамматику для того, чтобы... А это минимально... зависит от мотивации. Если человек приходит раз в неделю на занятия и считает, что вот я вот раз в неделю пришел, и дома я делать ничего не буду, то, есть, естественно, там и двух лет не хватит для того, чтобы где-то подготовиться. Поэтому нужно это в первом классе начинать. Но на самом деле, как бы, нужно еще самостоятельно много работать. Ну, что-то а оптимистично скажете. Думаю, что все так страшно выглядит, на самом деле, со стороны так, нужно готовиться, готовиться. Все-таки, не так страшно человек вот на слово. На самом деле это не страшно. Нужно просто сесть, успокоиться, понять, что это надо, распланировать время и как бы может кому-то не обязательно идти к преподавателю. Может у кого-то есть старший брат или сестра, которые уже это сдали и имеют опыт прошлых лет. Опять-таки можно также готовиться по сборникам, по заданиям прошлых лет по, по экзамену. Вот и просто спокойно потом прийти, настроиться и спокійно все здати і, і коли все потім буде нормально. А чи є необхідність потім продовжувати займатися з репетитором або продовжувати більш поглиблено вивчати англійську мову? Тому, що наприклад, я готуюся до ЗНО, угу. я здаю певний рівень, так але угу. ж це я ну, як я розумію, це ж не весь там не все ну, загально, що... звичайно. Нібо тобто стимул є так? Ну, стимул є, але, таки, для кожного індивідуально. Якщо є ціль просто поступити, а потім, как бы, ну, якщо поступаєш, здаєш англійський язик, то, зрозуміло, він далі буде в університеті. Тому займатися далі потрібно. Але з преподавателем или самостоятельно, це вже кожен вирішається. Угу. В принципі, теоретичні ще таке запитання, скільки взагалі от оптимальне навантаження на учнів. Я розумію, що індивідуально, але в середньому. От тиждень, наприклад, маємо, скільки потрібно, повинно бути занять, скільки вони потрібні, повинні тривати за часом. Ну, с условиями еще самостоятельной работы, ну, три занятия в неделю, по часу это как минимум. Mm -hmm. Ну, это с преподавателем, плюс еще выполнение домашних заданий, плюс еще как бы в школах тоже идет подготовка к ЗНО. Опять-таки, ну, каждая школа готовится по-разному. Mm -hmm. а, и, ну, достаточно, вот, особенно последние месяцы, сейчас ну, все понимают, что нужно больше внимания этому mm -hmm. уделять. пока еще есть да. час, да. хочешь. Бежать, готоваться, готоваться. Да. <laughs> <готуватись, laughs> а, а еще звернуто внимание на практику мановых лет. взагалі скільки таких переживаючих учнів вбови і всі здають чи не всі здають uh, на самом деле всі хто займався со мною, ну, звісно, здавали всі. Навіть ті, які 1,5 години займались, по чомусь здали. Ну, это було очень так мотивовано. Я скажу, майстер. Тут головна мотивація, так, мабуть, мені здається, більшими. Ну, е-е, да, uh ну -huh. Некоторым очень сложно, хоть они и готовятся там полгода, год, очень сложно, многие нервничают. Поэтому, э, чтобы вот из-за того, что ты вот год работал и готовился, и потом это все не переплюнуть, ну не испортить, нужно, вот если вы понимаете, что вот вы уже пришли от всего абстрагироваться, сесть, успокоиться и э, решать уже эти задания, потому что. Ну, а потім ви все сдадите. Просто більше роботи, менше нервів і все буде добре. І це може бути так, нерви, це хвилювання, може вам якось. Буде дуже добре зіграти на руку, тому що навіть коли ти знаєш, може бути тут ще й психологічна підтримка повинна бути від викладача, тому що насправді дуже страшно, коли приходиш, то знаєш, а потім виявляється, що ні, не знаєш. А якщо дивитися по завданням, чи змінюються вони з року в рік, якось навантаження, тобто складніше стають або більш простішими, чи тут важко сказати. Ні, вони не стають проще ні в складнішими, Так, Так, вони станоються більш такими... Усложненными это, наверное, слабо сказано, да, для, для тех, кто уже готовится, для тех, кто поднимал справочники, допустим, 2012 года по этот год, то все видят, что задания меняются, они становятся ну, то есть больше там каких-то усложненных грамматических конструкций, э, и плюс ко всему мы все прекрасно понимаем, что нужно много читать. То есть, э, Если у есть хороший уровень знания английского языка, то нужно по-любому читать литературу. Опять как я же сказала, mm -hmm. что а, если пишете сочинение, тезис, высказывания, да, как бы если вы какой-то пример из какого-то произведения приводите в оригинале, mm -hmm. это бесспорно играет на руку. Mm -hmm. вот, Поэтому это тоже нужно. Так, запомните. Запам'ятайте хоча б по такі обов'язкові uh -huh. правила, тому що насправді, як виявляється, готуватися до англійського можна, можна навіть самостійно, можна з репетитором, головне вчасно взятися за голову. Власне, хочемо сказати вам величезне дякую за те, що завітали так. нам сьогодні. Розповіли про те, як готуватися до англійської Дали мови. Дали нам поради не тільки нам, а нашим глядачам, які готуються до знову з англійської мови. Це дуже корисна інформація. Так мабуть, так? переживають.